Доброго ранку, шановні. Хочеться спати ранок, але потрібно їхати. Їхати, щоб побачити щось цікаве, попрацювати разом з вами десь в деякі моменти відпочити головою, відпочити душею. Поки ми їдемо, не забуваємо донатити на зе ес у, на наші еф пі ві-дрончики, на арматуру для скоб, для того, щоб будувати бліндажі і для багато чого потрібного для наших захисників. Тому приємного вам перегляду. Погнали з нами! Рекорд дальності офіційно побитий. За сутки я усмалив дев'ятсот шістдесят чотири кілометри. Світло в машині потухло, ми вигружаємось і спать. До завтра. Друзі, ви знаєте, як виглядає добрий ранок? Пішли, я вам покажу. Шикс. Коротше, ми прокинулись, зараз сніданок. П'ятниця. П'ятниця у нас, як зазвичай, ми їдемо, дивимось локації, що нам там потрібно буде робити, обустраюватися і все. Е, краса неймовірна просто, бо ми вчора вночі-вночі прямо заїжджали. Я не бачив взагалі, де ми. Я по карті знаю, де ми. <laughs> Все. Тому сьогодні будемо вже трішки роздивлятися. Погнали снідать, всім смачного і працювати.
Червона і жовта.
Так, ліземо, дивимось, де хлопцям знімати.
Блін.
Хорошо, що я сьогодні тут пройду.
Парні, ви можете йдіть, я скажу, бо будете мокрі всі.
Та бо там до гори треба йти, ще там одне місце знімати.
О, супер. Значить, Ваня, що ти думаєш, ти, мабуть, тут будеш, да? А, ти пішов? А я вниз піду тоді.
Я пішов вниз, я не хочу далі лізти. Як добре, що мені не потрібно з камерами бігати. Я буду просто літати на дроні. Жесть. Як тут можна їхати? Я кожного разу дивуюсь тим, куди вони самі добровільно, вони ще за це й гроші платять. Щоб поїхати. Да. Коротше, супер. До речі, друзі, якщо я не помиляюсь, отам от десь позаду мене, там недалеко Говерла. Ну, як недалеко, кілометрів тридцять, по-моєму, ми по карті дивилися. Це, звичайно, не Говерла, але там далі, ну тут взагалі краєвиди, я кажу, кожного разу ми їдемо, і я, я дивуюсь, наскільки наша ненька чудова і прекрасна. Тож, друзі, не забуваємо. Посиланнячко знаєте де, донатимо, щоб ворога вибити і спокійно жити далі. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Їдемо працювати. Хлопці машиною. Дядя Вова в теплі, в добрі.
Виспаний.
Виспаний, до речі, сьогодні.
Тільки що постарався.
А ми зараз з вами беремо квадроцикл і туди, за ними помаленьку.
Шановні.
Там, де гори, полонини. Куди не влізуть?
Потоки ріки.
А, на квадроцикл запрошую всіх, ну Вова каже, не влізуть.
Там виживе сильніший.
Ну, та нічого. Розминочка зранку. Друзі, ми вже майже все підготували. Арочка стоїть, Віндера стоять, Ваня стоїть.
Ми вже своїм курем.
Ми вже стоїмо, ми не куримо, то він жартує. І майже, майже все готово, тому вже чекаємо спортсменів. У нас там ззаду дуже гарна річка. Річка невеличка. Тому скоро офіційне відкриття і старт, будемо літати вже.
Розкажи про проміжкові результати.
Проміжкові результати. Ваня Ванечка чуть не зламав ногу. Я чуть не зламав ногу, тому що там по грязюки бігати дуже складно. І Тьома не зламав мені життя майже. Ну, не зламав.
І от таке саме було з Вовою.
І коптер.
Вова теж там знімав калюжі, все, болото.
Да. Було діло. Було діло.
Його теж чуть не вбили.
Хочу премії.
Е, грамоту буде. <clears throat> Ти молодець. Друзі, ну що ж, перший день відпрацювали, політали, ви все самі бачили, все круто. Переміщаємось зараз на базу, відпочивати, купатися, відмиватись, бо просто всі в грязі, всі брудні. А, і завтра о десятій тридцять уже старт. Тому ми приїжджаємо набагато раніше, розставляємо от оце все безобразие знову назад, ставимо арку Red Bull і Працюємо. Тож, до завтра.
Добрий ранок, друзі. Ранок, кава, дощ і найголовніше квадроцикл. Зараз будемо повертатись так само на локацію, як ми вчора з неї їхали. Квадрик уже тут у нас готовий. Візьмемо зараз собі щось підмастити під п'яту точку, бо мокро, холодно. Тому зараз будемо щось готувати. План на сьогодні — розставити знову те, що ми вчора зібрали, тобто арку. Ось таку, до речі, штуку. Беремо зараз, надягаємо. Опа. Розставляємо арку, віндера і стартуємо. Як сьогодні буде з польотами, поки що не знаю. Можливо, навіть їх не буде. Можливо, на якусь камеру буду знімати просто. І все. Тому ми видвигаємось на, на локацію, а ви разом з нами. Поїхали!
Друзі, це просто щось страшне почалось. Дощака, ми заховали тут, дівчата нас пустили погрітись у рукавичку їхню. О, хлопці десь там біля машин, арку вже по дощу ставили. Коротше, бомба, весело, вже мокрі. Але поміг не буде, літати зараз буде. <laughs> Да, ну, цікаво, що буде.
Розпогодились. Ми вже готові до того, щоб стартувати. Дві машинки наші стоїть. О, так. Ззаду вже спортсмени вишиковуються. Зараз не пропустити старт, як зазвичай. Не відлітати першу батарею, а потім на заміні вони стартують. Але тут трішки є плюси в тому, що вони стартують там інтервал десять-п'ятнадцять секунд. По декілька чоловік, там, я, я не пам'ятаю по скільки. Тому у нас є дуже гарні шанси відзняти все. Е, траса сьогодні в реверсі, тобто навпаки потрібно буде літати. Е, Думаю, що буде все добре, вже наладжується, я потрошку починаю просихати, а то мокрий просто був взагалі. Сонечко, гарно, тож вилітаємо.
Друзі, знову є час поговорити лише на квадроциклі. В русі. Трішки мотаємось, збираємо вже наш лагерь. А, що хочу сказати про проміжкові, а не, не проміжкові, вже фінальні результати. А, все було добре, по зв'язку все good. Декілька разів, ви самі це побачили, я чуть не летів прямо на тоненького в дерева. А, мене забризкали грязюкою, апаратура була в мене в грязі. А так, в принципі, я задоволений. Не забуваємо донатити на Збройні Сили України.
Посилання буде у описі, також ку ар-код, банка, все ви знаєте, як це все робиться. Ми їдемо готувати нагородження, нагороджуємо спортсменів і завтра знову далека дорога додому. Тож до нових зустрічей, друзі!